Путін нібито готовий на тимчасове перемир'я для проведення референдуму щодо належності територій. Пише це видання. І зі слів американського чиновника, який випустив цю статтю, хоча Україна хоче 60-денного перемир'я, росіяни можуть вимагати чогось коротшого. Видання також пише, що США та Україна узгодили більшість пунктів мирної угоди, зокрема гарантії безпеки від Вашингтона та Європи. Однак головною перепоною залишається вимога РФ контролювати весь Донбас, про що з вами мовили власне раніше. Росіяни, як і раніше, виступають проти перемир'я до укладання остаточної угоди. Але, знову ж таки, це цікава і важлива інформація про те, що вони нібито, будемо очікувати на підтвердження від провідних рашистських пропагандистів, нібито вони погодилися, що для проведення референдуму необхідне перемир'я. Знаємо, що вони його дуже вимагають, дуже їх тривожить думка про те, кому ж належатиме Донеччина, Донбас, зокрема, і також їх тривожить і факт легітимності українського президента Володимира Зеленського. Вони вимагають і виборів. І, до речі, вже була інформація про те, що якщо такі вибори відбудуться, рашисти можуть задіювати кібератаки, щоб змінити результати чи заохотити українських громадян голосувати за того, хто подобається їм, хто буде вигідний їм, хто буде плясати під дудку Путіна на території нашої держави, обрати такого проросійського президента, що не буде суперечити інтересам Кремля. Власне, знаємо, що дуже багато суперечок навколо виборів і можливості їхнього проведення, особливо коли точиться активна війна і на фронті тривають боєзіткнення, а по території нашої держави продовжують прилітати ракети, дрони та каби. І знаємо, що сьогодні дуже багато інформації про Умань, Запоріжжя, Волинь. Дуже багато наслідків, на жаль, від цих ударів і постраждалі є і діти. І, власне, рашисти, незважаючи на це, продовжують обстріли, продовжують вимагати зміни президента, продовжують битися за території, за Донеччину. І будемо спостерігати за тим, як розгортатимуться ці події надалі, чи будуть якісь результати, чи будуть якісь узгодження мирних планів, регулювання російсько-української війни мирним шляхом. І, власне, будемо спостерігати за тим, що казатиме США, чи будуть подальші зустрічі, адже знаємо, що незабаром має відбутися зустріч із Зеленським, про яку обов'язково поговоримо трохи згодом. Весь Донбас або нічого. Путін озвучив позицію на переговорах із США. Російський диктатор обговорював переговори з США з представниками великого бізнесу. Російський диктатор Путін на закритій зустрічі з найбільшими бізнесменами РФ заявив, що Москва на переговорах зі Сполученими Штатами продовжує вимагати передачі їй усієї території Донбасу. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на The Moscow Times.
За даними видання, саме тема переговорів із США щодо можливого припинення війни в Україні стала головною під час спілкування Путіна з російськими мільярдерами. За словами співрозмовників журналістів, диктатор прямо заявив, що Росія наполягає на передачі їй не лише окупованих, а й усіх інших районів Донецької та Луганської областей, які вона не змогла захопити військовим шляхом. Путін, як стверджують джерела видання, згадував домовленості, досягнуті під час консультацій в Анкориджі, та наголошував, що Москва досі нібито готова піти на ті поступки, які він прийняв для себе ще тоді. Водночас він підкреслив, що питання приналежності Краматорсько-Костянтинівсько-Слов'янського вузла не обговорюється. При цьому російський диктатор не виключив можливості часткового обміну територіями, однак дав зрозуміти, що ключовою умовою для Кремля залишається повний контроль над Донбасом. За словами співрозмовників журналістів, Путін також висловлював невдоволення позиції США, заявляючи, що Вашингтон нібито змінив підхід до окремих власних ініціатив після консультацій з європейськими союзниками. Цю зміну позиції американської сторони Путін назвав слабкістю, вважаючи, що США піддалися впливу партнерів у Європі. Водночас він запевняв бізнес-еліту, що Москва не має наміру відступати від своїх вимог щодо територіальних претензій до України. Нагадаємо, раніше російська сторона вже неодноразово робила пропагандистські заяви щодо майбутнього Запорізької атомної електростанції, намагаючись представити окупацію стратегічного об'єкта як нібито технічне або господарське питання. Зокрема, у Кремлі заявили про плани інтеграції ЗАЕС у правове поле РФ та можливе відновлення її роботи під контролем Росатома, попри те, що станція є власністю України і перебуває під міжнародним наглядом МАГАТЕ. Друзі, ось такими даними поділилося видання The Moscow Times стосовно заяв Путіна. Власне, до речі, була інформація про те, що у Кремлі заявили, що аналізують матеріали щодо мирного плану, які передали Путіну після зустрічі в Майамі. В Кремлі наразі вивчають документи стосовно закінчення російсько-української війни, які голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв передав Путіну після поїздки до США. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков і повідомляє про це, власне, російське державне агентство ТАСС. За словами Пєскова, подальша комунікація з американською стороною щодо закінчення війни залежатиме від того, які рішення ухвалить Путін після ознайомлення з отриманими матеріалами.
Займаємося аналізом того, що передав Путіну Дмитрієв, каже Пєсков. Займаємося аналізом цього матеріалу. Потім уже, залежно від того, які рішення будуть прийняті головою держави, продовжимо наше спілкування з американцями. Дмитрієв передав ці пропозиції Путіну після нещодавньої зустрічі в Майамі, де, за даними медіа, могли обговорюватися межі майбутніх переговорів із представниками команди Дональда Трампа. Попри обговорення документа, у Кремлі заперечили можливість прямої розмови Путіна з Дональдом Трампом найближчим часом, і Пєсков підкреслив, що станом на 25 грудня телефонний дзвінок між лідерами не планується. Також Пєсков вдався до традиційної риторики, поставивши під сумнів здатність президента України Володимира Зеленського ухвалювати адекватні рішення щодо політико-дипломатичного врегулювання.